Спочатку пандемія коронавірусу, потім повномасштабне російське вторгнення. Близько 3 років харківська малеча не може отримувати знання очно та вимушена займатися онлайн. Проте зараз у місті уже розглядають перспективу відновлення очної освіти. Тим часом компетентні органи визначили умови, яким має відповідати навчальний заклад, аби там могли перебувати діти. Ми ж вирішили розпитати містян, якою, на їхню думку, має бути безпечна школа.
Щоб було бомбоубіжище для дітей.
Это главное, самое главное.
Безпека дітей.
Ну, хоча б 2-3 часа, щоб вони позанімались у день.
Всі батьки, я вважаю, ну, перелякані і турбуються в першу чергу про безпеку, а не про освіту дитини. Та, безумовно, спочатку ковід, потім війна, діти не вчаться повноцінно, ніякий онлайн цього не замінить. І, ну, що маємо, то маємо.
Повністю облаштувати бомбосховище для того, щоб там, ну, помістилися усі учні, але це не дуже реально, тому я вважаю, що потрібно половині учням йти до школи, половині залишитись на офлайн.
Потрібне бути укриття, щоб дітей встигли туди спустити. Щоб було чисто, щоб були там парти, вода, щоб дітям було зручно там навчатися, якщо потрібно. Дома сидіти втомилися вже. Потрібно розпочинати, тому що вдома це не навчання. Я по своїй старшій дитині це розумію.
Школа должна быть прежде всего безопасна для ребенка, то есть обеспечена бомбоубежищем. Ну, вообще уже все ждут открытия школы, уже, наверное, люди просто хотят, чтобы они были.
В місті Харкові ніяк, поки не закінчиться війна, територіально це неможливо зробити. Щоб добігти до укриття, я б не ризикувала.
Потрібно, щоб було чисто, вентиляція, ну, якби все <laughs> обустроєно.
Безпечно. <laughs>
З бомбосховищем.
Обов'язково. Вентиляция должна быть, должны быть туалеты, чтобы детям было комфортно и удобно учиться.